Доброго ранку, друзі. Ранок, є вільна хвилинка, люди поки що не телефонують. Збираємо вже на сьогодні замовлення. Кільця на шістдесят п'ятий поршень на Д В З, про які вчора казав, залишилось вже сім комплектів. Поспішайте, кому потрібно. На що хотілося звернути увагу, є у нас такий комплектик на двохциліндровий V-подібний компресор на п'ятдесят літрів. Кутники, ті, що вкручуються в головки циліндрів, і трубки, які потім з цих кутників йдуть на тройник, а звідти вже е, прямують на зворотній клапан. Часте питання, е, чи різної довжини у вас ці трубки у цьому наборі? Доповідаю, трубки однакової довжини двісті п'ятнадцять міліметрів у розгорнутому вигляді. Е, тобто, для того, щоб компенсувати ось це зміщення на картері між циліндрами, ось, дістав картер, дивіться, ну тут скільки приблизно десять міліметрів, да, п'ять-десять міліметрів. Не виготовляють трубки різної довжини, тобто немає трубки там одна двісті п'ятнадцять, інша двісті двадцять п'ять або двісті п'ять міліметрів. Ні, такого немає. Трубки стандартні, тобто, е, якщо є потреба, ви просто її розігріваєте, ось цю трубку, і підгинаєте, ну, для того, щоб нормально вкрутити картер в, в колектор, в цей трійник, ну, щоб воно більш-менш рівно стояло, виглядало. Тому якось так. Є трубки під розвальцовку, там вже ви, в принципі, можете підрізати так, як вам хочеться, щоб воно було красиво, перпендикулярно, ортогонально, ну і таке інше. Ці трубки стандартні, двісті п'ятнадцять міліметрів, вони однакові. Ось така інформація. Якщо є потреба, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Гарного всім дня!